Присідання, віджимання та інші фізичні вправи, з якими шістдесятирічний ветеран війни Алмас справляється на двох протезах. Початок повномасштабного вторгнення дніпрянин зустрів вдома із сім'єю, готуючись до святкування дня народження дружини. Проте війна внесла свої корективи.
Потім, коли вже війна почалася, почалася вона на в той день, коли моїй жіночці сповнилось шістдесят років. двадцять четвертого лютого моїй жіночці сповнилось шістдесят років, і тут отакий подарунок.
Вже наступного дня чоловік, не вагаючись, став на захист країни.
Ну, це як я вам казати, коли, коли, коли к вам приходять і вас убивати хотять, ну як, що, ну що треба? Коли тебе вбивають, то треба ответ давати. От зараз така історія. дев'яносто третя бригада. дев'яносто третя бригаді Холодний Яр це. І з дев'яносто третьої бригади потім пішов уже Харківське напрямок, Славянське. А потім вже пішло Соледар, Бахмут.
Перше поранення отримав у дві тисячі двадцять третьому році під Бахмутом. Тоді уламок залишився в нозі, але попри це рвався до побратимів на передову. Отримавши друге поранення, втратив обидві ноги.
Заходимо на позицію, важко полтора кілометра. Р П Г прийшло, по-, перше не попали, а друге вже чітко по ногам, і потім хлопці мене винесли. Мої хлопці, нам, три хлопця мене тянули.
Далі на оборонця чекав шпиталь та реабілітація. Влітку дві тисячі двадцять третього Алмас почав вчитись жити з протезами.
Реабілітація це добре була тут. Вот здесь я сам вибирав свій реабілітаційний центр, і у мене поранення було двадцять второго, двадцять другого січня двадцять второго, двадцять третього року. Це зараз буде ровно два роки. Вот, двадцять січня будет два роки, как я потерял ноги. И четыре месяца, на пятый месяц я уже на протезах ходил тут.
Наразі він має великі успіхи та впевнено ходить на протезах, не пропускаючи жодного тренування.
Зараз ми продовжуємо працювати, це вже таки, знаєте, рівень спорту, фітнесу, тому що Алмас дуже сильний, він дуже круто відновився. Тому я думаю, що ми скоро будемо його вже відпускати. Він просто пройшов вже дуже великий шлях в нашому відділенні, тому він це знає і він вже сам може вчити інших, як це робити, тому він сам тут підтримує всіх хлопців, які є, і сам їх можемо вправи давати.
Алмас – активний учасник ветеранського руху і тепер сам допомагає іншим відновлюватись. Найбільше мріє про скорішу перемогу. Дар'я Лисенко, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.